Так солодко і так непідходяще. Хто цілуватиме мої вуста, хто грітиме мої долоні, коли ти підеш з самого рання під звук будильника на фоні? Кого любитимеш ти уві сні, і сам кому ти будеш снитись? Вип'єш вина на самоті, ти винен сам в алкоголізмі. Тобі болітиме і буде зле від болю на душі, і рано вранці дзвонитимеш повії, замінить мене. Вона відмовить, в неї інші є коханці. І ти скулитимеш до забуття під класиків, наприклад, під Вівальді, шукатимеш у них мотив для каяття і знищиш наші спільні фотознімкування. Затягне небо хмарами, дощем, згадаєш шоколад і моє признання, укриєшся від світу під своїм плащем, готуючись морально до вигнання. Ну, напевно, останнє. Сильно затримувати. Якби я мала револьвера, я б, певно, давно вже застрелилася. Нерозуміння з боку оточуючих душить мене кожної ночі. На сході війна, а я так і не навчилась стріляти. Думка про те, що найкращими снайперами в історії були жінки з поганим зором, особливо не дає мені спокою. Та, певно, я б спочатку застрелила тебе, хто так солодко промовляє до мене в снах. Я викреслила тебе, вирвала сторінку, як вже давно переписаний рукопис. Кожного ранку я проклинаю ранок, бо вже місяці три жахливо не висипаюсь. Кожного ранку я проклинаю цигарки, бо вже зранку в мене від них кровоточать ясна. Кожен вечір я проклинаю вечір, якщо в ньому немає віскі чи тебе. Можливо, мені просто до дідька самотньо, та дивись, не втопись в цій безодні. Спалахи салютів в новорічну ніч, матюки тендітної дівчини з цього приводу, холодне ліжко і темна кімната, вінець мрій юного самогубці. Якби я мала револьвера, я б, певно, давно вже застрелилася, та він коштує половину моєї зарплати, він коштує, як все моє життя. Якби я мала револьвера, я б, певно, давно вже застрелилася, зникла б в тінях історичного міста і заздрісних голосів за спини. Якби я тільки мала револьвера, я б поцілила прямісінько тобі у серце, аби ти знав, з яким болем я вию ночами. Дякую.